Слава Ісусу Христу! І ми продовжуємо роздумувати над людьми надії з Старого Завіту. І сьогодні з нами Йова, який має нам про що розповісти, тому запрошуємо. Йова насправді людина, якій кожен міг би тільки позаздрити. Чому? Тому що читаємо в Святому Письмі, що він жив по-багатому, мав великі статки, маєтки, мав дітей добрих, жінку. Тобто, так як він жив, хотів би жити плюс-мінус кожен, я думаю. Крім того, він жив праведно. Тобто, того всього успіху він добився, живучи по Божих заповідях. Але приходить момент, коли Бог допускає так, що помаленьку в нього починає пропадати все. Одну хвилину один за одним буквально слуги почали прибігати і казати, що загинули його діти. Інший прийшов, сказав, що вогонь пожер всіх слуг. Ще інший прибіг, сказав, що немає більше скотини в нього. Тобто в один момент багатий Йова стає бідним. Причому не те, що бідним, його доторкає проказа. Тобто він стає хворий і ізольований від всіх. Я свідома того, що, можливо, це відео буде дивитися хтось, хто в часі війни втратив свої домівки, можливо, надбання якісь, або ж рідних людей. Можливо, це будуть люди, які за інших обставинах пережили якийсь такий важкий досвід. Зрештою, кожен з нас відчував, що таке втратити, і кожен знає, як ми реагуємо на це. Надія – це те, що здатне запалити в нас те, що починає гаснути. Це мир, радість чи будь-що інше. Погляньмо, Йова, перебуваючи вже на самоті, коли до нього приходять друзі, починають його наче підтримувати, хоча підтримкою це важко назвати. Навіть чувши те все, розуміючи, що в нього нема нічого, бо більше навіть він сам, його тіло гниє, послухаймо, що він говорить. Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу. Сам я побачу його, й мої очі побачать, а не очі чужі.
Бажаю і нам, щоб приклад Йова, який втратив все, але не надію, допомагав і нам пережити всі ці тяжкі хвилини з повною довірою до Господа. Далі, якщо прочитаємо книгу Йови, то Господь повернув йому. Він отримав набагато більше, ніж мав ще до цього випробування. Нехай надія ніколи не погасне в нашому серці, незважаючи ні на які обставини і ні на які прогнози. Нехай надія це буде нашою силою, яка буде додавати нам сили, а також тим, хто йде біля нас. Дякую вам і до наступних зустрічей!